Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Героям слава! Слава героям нашим Збройним силам, героям, захисникам і захисницям, які прийшли до мене і звільнили моє місто від окупанта. Півроку протрималася окупація. Як кажуть, недолго музыка играла, недолго Бобик танцевал. Потроху життя у нас налагоджується. З'являється вже мобільний зв'язок, телефонують мені друзі, знайомі, колеги. Питають: "Ну як тобі тут жилося під окупантом?" А як? Що я тут скажу? Хорошого нічого немає. Окупація — це приниження, це неволя, це не свобода. Як на мене, найбільш гнітило це те, що повний інформаційний вакуум. А також, як на трудоголіка, це неможливість щось робити руками. Бездіяльність оця фізична така. Це страшно, хто розуміє, це дуже таке неприємне, що є в житті. Не буду багато розповідати. Місто моє зруйноване, не буду його показувати, це мені болить. Кілька штрихів тільки наведу. Оце моє подвір'я, а це мої цюці. У мене їх четверо. Ну, друзі мої. А тут я покажу тепер, де ми ховалися від ворожих нальотів. Оце ми заходимо сюди. Такий передбанник, відкриваємо цю дверку. Оце вже буде вхід в погріб. Це я увімкнув світло. Звісно, тоді не було тут жодного світла. При каганцю, при ліхтарику це ми тут І днювали, і ночували. Оце отаке. Звісно, що приміщення не пристосовано ніяким чином для перебування тут людей. Ну, як було, так було. Не буду прикрашати нічого. Оце така антисанітарія. Оце такі нари були. Оце одна постіль була, це друга. Це постелі зараз поприбирали, одні нари поки ще є. Ну, на всякий випадок я їх не виношу, нари. Оце отаке. Отут ми відзначали моє 75-річчя. Прийшли мої друзі, і тут була така, так би мовити, таємна вечеря. Кацапська гидота оце таке мені тут влаштувала. Підемо на світло. Діти підземелля тут жили якийсь час. Сьогодні 17 вересня 22 року. Як для мене це вже п'ятий день наші зайшли, Збройні Сили України зайшли сюди в моє містечко. От. Ну, оце ще перестрілка тут триває, а ми вже, як би сказати, не фаталісти, ну вже не боїмося оцього жахіття. Того, що ліміт жаху, ліміт страху ми вже вичерпали за цей час. Оце воно тут гахкає. Це ситуація така, що на тому боці, на лівому боці Оскола, то кацапи там, а тут наші. Мости розрушені, так що оце отаке. А ми зібралися тут от біля мангальчика, сусіди, трошки відсвяткувати оцю от наше, як би сказати, визволення. Отака от ситуація. Ми оце по 20 капель вже кілька разів за перемогу і за смерть кацапів. І все поки що йде по-нашому. По-нашому получилося, то, що кацапи моє містечко залишили, драпали так, як і німці колись не драпали у попередню Другу світову війну. А ці боягузи, це не армія, це гівно якесь. І тепер ото з того берега обстрілює наше місто, там уже руїни.
Суцільні руїни в місті за цією посадкою, там уже нема живого нічого. Оце така ситуація. А все одно перемога буде за нами. І оцей мангальчик ми ще будемо запалювати на честь нашої перемоги над окупантом Кацапом.
Не, ну що скажу чесно, в Харкові прокурора розірвали, до мене приїжджали.
Звичайно, хлопці, війна — це жах, це страх, це велике нещастя, це велике горе. Але разом з тим це і сміх, багато смішного. Оця вся епопея з окупацією — це взагалі якийсь такий невдалий водевіль, якась оперетка така. Ну, як ото було фільм, може, пам'ятаєте, «Свадьба в Малиновці». Оце воно таке. Значить, прийшов окупант, почав налагоджувати тут свої всі порядки, встановлювати. От, Харків йому не вдалося взяти, натомість він рішив, що Куп'янськ — це буде столицею Харківської губернії. Це вже чудно, це вже сміх. Потім вони встановили тут свої всі оці присутственні міста, посадили очільника так званої Харківської губернії. От, уже призначили міністра охорони здоров'я. Ним став бивший, колишній головний лікар нашої лікарні, там Чучмек був такий. Призначили міністра сільського господарства, був такий фермер, колаборант. От, уже смішно. Призначили радіо своє, там придумали канал, зробили, випускали газету «Харків Зет», у якій розписували подвиги своєї непобедимої і легендарної, що само по собі смішно. От, і самі розповідали, що це вони прийшли назавжди, що так воно і буде, їхні порядки тут так і укореняться. Вони в це дуже вірили. А смішне ще було ось що, як вони тікали. Зайшли сюди наші частини в Куп'янськ, як вони бідні тікали, як вони в одних підштаниках драпали, як вони відбирали велосипеди, мотоцикли, автомобілі, бросали свою техніку, кидали зброю і туди за Оскіл, на другий берег річки, туди збиралися там у зграю, бомбили за собою мости, щоб їх не здогнали. Ну, оце таке.
От. А ще, як на мене, що найбільше було таке смішне, це показували по телебаченню, я включаю канал «Росія 24», до речі, єдиний такий канал, вони свій туди змонтували. Дивлюся по телевізору, показують прийом у Кремлі. Якась делегація там прийшла зарубіжна. Такі пихаті тітки, дядьки там ходять розфуфирені по залу, попивають там щось таке шампанське, чи що вони там п'ють. І серед них міністр війни Шойга. Взагалі, міністр Шойга – це вже анекдот, правда? Але, друзі, Шойга одягнений у, на секундочку, одягнений у смокінг, це <laughs> взагалі така вбивча картинка. Я таке задоволення отримав, чесно скажу. Був я минулого року у парку Фельдмана, там у нього зоопарк був. Зараз він уже знищений у Харкові. Так от, в тому зоопарку я бачив мавпу Нюсю. Така красива мавпочка, у неї фартушок такий, ну, як ото покоївки раніше були, показували. Фартушок біленький, біленький чепчик, така собі красива тваринка. І міністр війни Шойгу. О, отака твікс. Оце я зробив цей ролик, не знаю, коли я його опублікую. Інтернету ще в нас немає. До того часу, як уже буде дротовий інтернет, як він раніше був, оптоволоконний оцей от зв'язок. До того часу, можливо, вся моя Харківська область буде звільнена від окупанта. А там, дивись, недалеко вже і наша повна перемога. Будемо цього чекати, будемо на це сподіватися, живемо з любов'ю до України, живемо з почуттям великої безмежної подяки нашим хлопцям і дівчатам-визволителям. О, хтось прийшов. А кацапам що їм побажати? Вони сюди прийшли смерть сіяти, вони її тут і пожнуть. Нехай.